Росіяни захопили Рівнопілля на Запоріжжі і просуваються в бік Гуляйполя. Яка ситуація в Покровську та Мирнограді? Що очікувати від оборони агломерацій? А також шатдаун в Штатах закінчився. Чи поїде до нас зброя новими великими ешелонами? Також говоримо про санкції, які ввів Зеленський проти Міндіча та Цукермана. Це Третя світова, формат два по два. Мене звати Андрій Ткачук, я майор Збройних сил та політолог, військовий оглядач та журналіст Василь Пехньо. Ми тут для того, аби обговорити топ-теми з здоровим глуздом, адекватно, нормально, спокійно. А для цього нам треба, щоб ви підтримали нас, будь ласочка, підпишіться на канал, якщо ви цього ще не робили, поставте вподобайку до відео, та й можете коментар якийсь написати, поставити нам питання, щоб ми це розкрили в наступних наших подкастах.
Привіт усім, народ. Так, справді, поза... Ну, ми не оминемо, звісно, що і не будемо, і не збираємося оминати головну тему тижня, це так званий Міндічгейт. Але на цьому фоні, звісно, що виділяються новини по тому, що відбувається на фронті. В жодному випадку про це не треба забувати. В жодному випадку не треба забувати про те, що в нас реально зараз, блін, капець, яка критична ситуація на фронті. І якщо от нам зараз, умовно кажучи, посипатися, то росіяни нас візьмуть тепленькими. В чому критичність цієї ситуації на фронті? До реально критичної ситуації в Покровську та Мирнограді додається ще й Запоріжжя. Е, окей, sorry, не Запоріжжя, Гуляйполе Запорізької області. Там е, надзвичайно складна ситуація з точки зору того, що е, росіяни просунулися, вже і Сирський, е, там, і Сили оборони Півдня визнають про те, що росіяни просунулися. Вони офіційно вже визнали, що вони захопили Рівнопілля. Що це за населений пункт? Це село, яке лежить на північному сході від Гуляйполя. Це висота співвідносно до Гуляйполя, і це, відповідно, можливості для російських пілотів для того, щоб обстрілювати нашу логістику. Робити з Гуляйполем все те саме, що вони робили з Покровськом, відрізаючи абсолютно всі логістичні можливості і всі логістичні маршрути. Я вчора спілкувався з бійцями, які воюють на цьому напрямку. Вони кажуть, ситуація, ну от геть недооцінена в якійсь мірі в українському суспільстві з двох міркувань. Перше, тому що те, що сталося на Гуляйполі, це не новина. Це не те, що сталося там за, за день, за тиждень, за два. Там була стала тенденція до постійного погіршення. Від часу, коли ми втратили Вугледар і до сьогодні, ворог постійно просувався, постійно там виникали ті чи інші управлінські проблеми, ті чи інші кадрові проблеми і тому подібні речі. Е, За останні лише три місяці тільки під Гуляйполем на стику Донецької, Запорізької та Дніпропетровської областей було захоплено двісті п'ятдесят квадратних кілометрів. В підсумку ми дійшли до того, до чого ми дійшли. Зараз уже бої розпочинаються за Гуляйполе. І найгірша в цьому, Андрію, ситуація насправді. Ми дуже детально цю тему проговорювали з Юлією Кирієнко, воєнкором Т С Н, в нашому подкасті цього вівторка. Лінк зашиваємо, щоб ви подивилися, друзі. Це окремий величезний розбір, важливий розбір. Ми детально проговорили про явище російського Рубікона.
Та, звісно, це не треба робити з цього підрозділу якихось там демонізувати його. Це такі самі лю-.
Його треба оцінювати справедливо і по-дорослому.
Це люди з, як то кажуть, з плоті і кісток, такі ж самі, як...
Це люди з плоті і кісток, які мають необмежений ресурс.
От це найгірше.
Коли ти маєш необмежений ресурс, ти можеш робити велику.
І централізацію, і централізацію цього ресурсу а, від російської влади. І от Рубікон, працюючи на Гуляйпільському напрямку, да, да.
Рубікон, вибач, нагадаємо, хто не дивився, це топовий підрозділ Сил безпілотних систем Російської Федерації.
Які, до речі, офіційно створені були напередодні.
Загалом, загалом, та, і загалом, насправді, на базі Рубікону і ес бе ес російський розвивається.
Да.
Тобто і Рубікон — це вже не тільки там еф пі вішки, це і бомбери, і далекі...
Ну, з бомберами в них, до речі, не дуже. У них, бо вони бомбери так і не знайшли.
Але в них є все. В них є все, і вони навіть розвиваються до моря вже, Василь.
В них, в них просто... Да, але в них просто безліміт цього, по-перше.
І в них безліміт, так.
В них дуже важлива складова – це люди. Вони навіть рекрутинг вже зараз влаштовують на рівні шістнадцять-сімнадцять років, навчають пацанів в школах, і тільки їм вони сягають вісімнадцяти, одразу потрапляють до Рубікону. А в них це система, яка працює не тільки по постачанню дронів, але й в них система, яка постачає з Китаю засоби малого ер ел ес, які дозволяють виявляти наші бомбери, наші крила на фронті, на переду-, на передньому краї, збивати, тому що засоби малого П П О в їхніх руках. А в них є можливості співпраці з російською авіацією, яка несе каби, і відпрацьовує по наших пілотах. От саме найбільша проблема з того, що я собі от усвідомив і проговорив з хлопцями на Гуляйполі, полягає в тому, що іде відпрацювання наших пілотів. Стрілецьких боїв немає, немає стрілкатні, є тільки відпрацювання по пілотах. Втрати серед наших пілотів зростають. Нам треба концептуально змінити наш погляд на те, щоб знищувати ворожих пілотів. Але для цього нам треба ресурси, щоб наша авіація могла е, знищувати ці пілотні розрахунки, точки, їхні гнізда. І нам треба ракети до хаймарсів, до інших систем, які би дозволяли нам потужно завдавати по них ударів. Тому що якщо пілот засів в підвалі, хрена з два ти його знищиш звичайною еф пі ві-шкою. Вот в чому проблема, найбільша насправді.
Це правда. Про... І нам треба ресурс. Ресурс, нам треба допомагати нашим пілотам, нам треба допомагати, щоб вони мали еф пі ві, різні дрони. Для цього в нас триває а, великий збір на Покровський напрямок на десять мільйонів гривень, з яких ми робимо вісімнадцять, а можливо зробимо двадцять завдяки нашим норвезьким партнерам. Ми вже все закупили, все скоро буде в хлопців, але треба закрити е, борги. Натомість ми вам маємо, даруємо шанс виграти автомобіль за сто гривень або iPhone сімнадцять Air за двадцять гривень. Посилання на банку в описі, ку ар-код додаємо теж тут, він буде впродовж нехай всього відео. Будь ласка, долучайтеся, це все необхідно на Покровськ.
Слухай, а якщо я виграю, ти мені віддаш айфон?
Ні, немає права, ти організатор, це заборонено, Василь.
Я просто хотів якраз поміняти телефон, та й думаю, може...
Ну, от все, збирай гроші. <laughs> Про Рубікон подивитися в зашитому лінку на відео, а ми йдемо далі до Запоріжжя. Що відбувається?
Ворог усвідомлює, що наш ресурс обмежений, і на своєму оперативно-стратегічному рівні він використовує наші прогалини на тому чи іншому відтинку фронту, аби розтягувати наші сили безпеки і оборони. Що це відбувається? Тут і Вовчанськ, який активізовується попередньо, тут і Куп'янськ, в якому легше не стає, а тепер це і Запоріжжя, де активніше ворог буде просуватися і використовувати свої резерви. За нашою інформацією, ми бачили, як з боку пологів нам передали інформацію правильні люди, яким ми дуже дякуємо за те, що ви є, і навіть в окупації ніколи не забуваєте про підтримку Збройних сил України. Рухаються в бік Гуляйполя російські військові, тобто резерви вони підтягують, вони навмисно розтягують наші сили оборони на різних відтинках фронту, для того, щоб ми не могли наші резерви сконцентрувати, наприклад, на Покровсько-Мирноградській агломерації. Сам той факт, що росіян є в рази більше, сімсот тисяч військовослужбовців Російської Федерації на території України, ми просто не стягуємо піхотою та особовим складом.
Ну і це поєднання. Насправді це дуже небезпечне поєднання технологій і кількості людей, тому що от росіяни реально володіють великим ресурсом в грошах і в людях. І я цю історію... Е... Тут, тут треба теж подивитися на сторону медалі, трішечки навіть в позитивному боці, тому що зараз люди собі волосся рвуть та на фоні Міндічгейту, проблем в Покровську, відступів, які відбуваються на Гуляйполі. Люди волосся рвуть, коли бачать ці всі відступи, але наші друзі з Deep State написали, ну, правильні тези про те, що народ, ви ж часто говорили про те, що треба зберігати життя українських військовослужбовців, вчасно відступати. Саме це зараз відбувається на Гуляйполі. Ми відступаємо, бо немає змоги стримати цю навалу. Немає.
Тут я на всі сто відсотків це підтримую, і нарешті ми цього досягнули. Насправді це теж наша заслуга такого мілітарного громадського, громадянського суспільства, лідерів думок, журналістів, військових, які тиснули і казали: come on, давайте перестати брехати, що ти тримаєш там трьома людьми цілий ротний опорний пункт, чи навіть взводний опорний пункт. Давайте відходити на більш заздалегідь кращі позиції. Це відбувається, це плюс. Мінус в тому, що з комунікацією завжди дупа. Повна. У нас один день виходить речник сил Півдня, каже, п'ять населених пунктів втратили. Потім виходить Манько, начальник, начальник управління штурмових військ, каже, відбили, зачистили і ще й скоро в Донецьку будемо.
Каже, відбилися.
Виходить Сирський, каже, та ні, ми три населених пункти втратили. Мене ще раз питання, Манько, фаворит Сирського, він буде нести відповідальність за те, що він подає недостовірну інформацію та ще й транслює її в суспільство, таким чином фактично вводить в оману частину нашого суспільства. Я розумію, що вже в моєму питанні зашита відповідь, воно риторичне, але це дістало і так не має бути.
Тільки хотів сказати, що твоє, твоє питання надзвичайно риторичне, насправді.
Так.
По нас, ну, насправді, по відповідальностях е, треба...
Ах, та окей, ладно, не буду я зараз цю тему піднімати. Тут, тут, тут ми просто, ми просто зараз, ми, звісно, зараз поговоримо.
Це далеко ми зайдемо.
Ну, давай, давай зараз перейдемо на другу тему. Просто, просто
Давай далі, давай ні, Запоріжжя і, і перспективи і наслідки. Рівнопілля. Ворог підходить до Гуляйполя і може...
відрізає, відрізає логістичні шляхи, забирає Гуляйполе.
Що зараз ворог отримує після Рівнопілля? Ворог отримує оперативну спроможність вийти на, півно, на північні околиці Гуляйполя. Тобто місяцями, а то й роками, ну вже рік точно, завдяки силам оборони Півдня ворог не міг просуватися з південних напрямків в бік Гуляйполя і Оріхова.
Угу.
Це відбувалося дуже довгий час. Неодноразово ми в нашому іншому подкасті «Тотальний спротив» в понеділок виходить щопонеділка Аня Ткаченко записує, подивіться, будь ласка, якщо хочете. Ми там неодноразово тему півдня розбираємо, розкладаємо, і Запоріжжя завжди відбивалось. Завдяки мідл-страйкам, завдяки роботі на випередження, знищували російські ешелони потягів, склади Б К, це все було руйнувалося. Ворог знайшов лазівку, пішов зі сходу. Пішов зі сходу, зайшов в тили, і тепер у нас з того є проблеми. Чи можемо ми відреагувати? Можемо. Я впевнений в тому, що час ще є, резерви можна підтягнути, але чи є в нас ці резерви? Нам бракує особового складу.
Ну, ти, я тебе скажу, ну ти позитивний блогер.
Ну дивись, я не позитивний блогер, я вважаю, що ще не, не є точка біфуркації на Запоріжжі.
Ну, ясно, що ми зараз укріплюємо цей напрямок, але...
Дивись, це ще не Покровськ. От коли ворог зробить оперативне оточення навколо Гуляйполя, або оці клешні зробить, які фактично є з двох боків.
Та я боюся, боюся, скажу так, боюся, що там і без клашні може все обійтися в доволі такому швидкому режимі, ну подивимося.
Я вважаю, що е, ні. Я вважаю, що є в нас шанс там стабілізувати ситуацію. Я знаю, які підрозділи там можуть відпрацювати і допомогти. Е, ті підрозділи, які місяцями стримували і проводили активні хороші дії, я вважаю, що вони можуть збалансувати ситуацію, і я в це активно вірю.
Знаєш, Андрію, в цій історії того, що ми зараз спостерігаємо по Запоріжжю, по Покровську, ми ще, я сподіваюся, що встигнемо його обговорити, є історія, яка, ну, скажімо так, ми, звісно, не оминемо, я сказав, і не збираємося оминати історію по Міндічу. А проти нього президент і проти Цукермана вів, запровадив санкції. Фактично, цим самим, по суті, президент підтверджує розслідування НАБУ, всі ті факти, які там викладені. Це вже можна сприймати як факт масштабної корупції під час повномасштабного вторгнення. Корупція, яка стосується нашої енергетики. Звісно, що людей найбільше тригерить тих, хто в тилу, це питання того, що як пилилися гроші на захисних укріпленнях для енергогенеруючих об'єктів. Військових, за моїм власним такою соціологією, військових найбільше тригерить про двушку, яка пішла в Москву. Ну, тобто, це ж, типа, відмили гроші з української енергетики і двушку, два мільйони, вочевидь, два мільйони доларів посилають під час повномасштабного вторгнення у двадцять п'ятому році в Москву. Це просто трендець, як всіх тригерить. Е, я скажу так.
На фоні цієї історії треба, треба бути дуже нам, як суспільству, вимогливими. І добре, що зараз є правильні реакції від, від влади, але треба бути вимогливими, не, не спускати цієї історії, можливо, попробувати подивитися на неї як на, як на шанс оздоровитися, як на те, чого вже не буде. Тобто корупція, та, яку ми вже пережили, це те, що в минулому, а зараз треба встановити запобіжники для того, щоб цього не було в майбутньому. Е...
Ні, дивись, покарання мають понести люди.
Ні-ні, я кажу про як настрій, суспільний настрій, суспільна емоція. Тому що суспільна емоція зараз на межі просто, ну, може бути вибуху. Насправді, без, без жартів, найбільші революції в Україні ставалися в листопаді. Ну, от просто, насправді, якщо так брати, це помаранчева революція, <laughs> революція гідності, революція ставалася в листопаді. Якщо, не дай Бог, зараз щось таке буде, ну, нам, ну, нас, нас не буде.
Нас не існуватиме все. Нас не існуватиме, і нам точно треба зробити все, аби цього не сталося.
Це перше питання.
Мають бути реакції. Добре, що є реакція по санкціях. Ну, це хоч якась реакція, і це реакція. Ну, все-таки, може вона комусь не подобається, але що може зробити президент? Він ж не може е, в суд піти подавати. Тобто президент щодо...
Ну, я не знаю, до речі, там Железняк писав про те, що е, санкції планувалися на десять років, а з легкої руки президента стало три роки. Я не знаю, чи правда це, чи це ні.
Ой,
Е, ну, менше з тим. Е, є санкції.
до Железняка питання. Железняк кричав, що Де Пе Ес У відпустило Міндіча, Де Пе Ес У Зеленський відпустив. Ну, я з усією повагою. Зробили багато НАБУ, зробив щось там ось цими криками Железняка. Але ну, скільки можна кричати про цю всю історію, якщо взагалі-то елементарна річ. В Міндіча три дитини. Я думаю, в нього є ізраїльський паспорт. Його просто випускають, і це недбалість НАБУ. Чому недбалість НАБУ? Тому що є така історія, називається індекс Б. Типу, це індекс активної перевірки. Спускається з правоохоронних органів, Ес Бе У, НАБУ, інших органів, спускається прикордонникам. Якщо Василь Пехньо, Андрій Ткачук їдуть, а в нього світиться індекс Б, о, отут починається двіж. Натомість такого документу спущено не було, наскільки я розумію. І, відповідно, тут недбалість є в тому, що, come on, ну, був ажіотаж, був шум.
Ну, дивись.
Десь нас завжди щось не до кінця, Василю. Мені оце не подобається.
Я, отут, отут я якраз, якраз цю, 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 цю історію я хочу розкласти на, ну, на два, на три, можливо, рівні.
На півшишечки ми, блядь, боремось.
Отже, зараз дуже високі суспільні очікування, і це насправді дуже великий виклик, це треба теж розуміти.
І для НАБУ, і САП.
Для НАБУ якраз такий САП, тому що вони підняли цю зараз медійну планку, вони правильно комунікаційно, на мою думку, зіграли е, в гру цю, е, з огляду на те, що якраз таки відключилося світло людей, люди сидять, вони вже виграли суспільну думку на фоні того, що, ну, фактично вони вийшли з розслідуванням в цей час. Це факт. Їм не треба нічого доводити, тут вже всі зрозуміло, хто кому Рабінович. Е, і е, задравши так високо цю медійну планку, їм зараз треба це виправдати. Їм реально треба це виправдати якісним розслідуванням, якісними е, ну, реалізацію доказів у суді, не лише відео, об'єктивно кажучи, тому що, не дай Бог що, це бумерангом повернеться ще потужніше, ще сильніше по всій антикорупційній інфраструктурі. Тому що, на жаль, у нас такі випадки були. Багато випадків було тоді, коли справа не доводилася до кінця. Так, звісно, це не, не завжди питання до НАБУ, можна сказати, що це питання до суда антикорупційного, який дуже довго затягує ці всі історії. Але, ну, скажімо так, чим якісніші докази, тим краще розслідування.
Ні, і питання є й до прокурора може бути, тому що хто готує обґрунтування?
До, ну, До всі, скажімо, зараз виклик дуже високої планки для всієї антикорупційної інфраструктури.
Прокурор.
Якщо вона не доведе це до кінця, то буде дуже паршиво. А виклик для влади теж існує. Я навіть от вчора спілкувався зі своїм товаришем, політологом Олегом Саакяном. Він, наприклад, взагалі був неприхильник того, щоб відсторонювати від посад, не відсторонювати, звільняти з посад, типу Галущенка, Гринчук і тому подібне. Бо він каже, ну ми, типу, не можемо тільки одним фактом розслідування вже звільняти людей. Я з цієї позиції не дуже згоден,
Абсолютно не згоден теж.
тому що можна звільняти.
Вибач, бувало, вечірку провели якусь в Лондоні, якийсь міністр там засвітився, покрутився і в часі ковідні, пам'ятаєш, не один раз був скандал. І що робили міністри?
Так це був Борис Джонсон.
А, це був Джонсон, <laughs> міністр на хвилиночку. І не тільки, та в багатьох країнах були такі скандали, що просто через якусь переписку, через якийсь лайк, через коханку. Коханка це що, якось на фахові е, ці впливає людини. І люди йдуть з посад, тому що це політична, моральна відповідальність.
Ні-ні, дивись, там, там була історія, він, він типу каже, треба...
А тут двісті ярдів.
Зараз він каже, він каже, ми зараз просто в медійній темі були. Ми були до цього моменту в медійній темі, жодного якби юридичного підтвердження. Коли би ця справа вже була передана в суд е, і було набрано статусу обвинуваченого щодо Германа Галущенка, тому що по, по факту щодо нього зараз немає навіть підозри, наприклад, да? І Гринчук теж нема підозри. А якби вони вже були обвинуваченими, тоді би це вже була, мала би наступати політична відповідальність. Ну, менше з тим. Суть в тому, що е, зараз потрібно, е, щоб антикорупційна інфраструктура себе зреалізувала, показала в цій темі. Від влади в жодному випадку не треба перешкоджати НАБУ, ставити палки в колеса. Це зараз заявив президент. Ну окей, подивимося, як воно буде насправді, що воно там буде зараз далі. Я, наприклад, вважаю, що СБУшники теж би мали включитися в цей процес, навіть попри всі ті чвари, які в них були такі з набушниками, тому що, ну come on, коли йдеться про Деркача, про зрадника України, який сидить в Москві, який вже депутат Держдуми, якому двушка відправляється в Москву, це питання національної безпеки.
сто відсотків.
Це питання держзради, в тому числі десь існує, а не просто якогось там незаконного збагачення. Тому я би хотів, щоб ес бе у теж включилося в цей процес, тільки не перебрали на себе е, цю справу, а ну, тому що так дуже часто буває, що такими от передачами з органа до органа справи ховаються. Е, а реально її розслідували ще так само зі свого боку і показали оцю от єдність в суспільстві, тому що, повертаючись до ситуації на фронті, не єдність зараз, не реалізація очікувань цих високої планки, яка була задрана, вона обернеться проти нас, блін, ще більшим бумерангом, навіть ще гіршим і ще більшим, ніж та корупція, про яку було заявлено, насправді.
Сто відсотків. І тут наразі і так багато кіпішу, багато суспільного дестабілізації в суспільстві величезній. Новина, яку я виніс для обговорення, там на початку сказав, шатдаун в Штатах. Що таке шатдаун? Це не підписання бюджету для уряду, тобто е, країна живе без грошей, без уряду в Сполучених Штатах Америки. Це якщо такою хлопською мовою. Е, відповідно, дуже довго. Скільки, Василю, були Штати в шатдауні? Найдовше в історії?
Це найдовший, найдовший шатдаун в історії був справді зафіксований, і от, ну, буквально сьогодні зранку він припинився після підписання указу президентом.
От. Е, я теж по місяцях не пам'ятаю, але це було довго. І, і в чому була е, ключова історія?
Та майже два місяці.
Що розганяли наші всякі недоблогери? Все, капець, зброя не йде, шатдаун в Штатах, нам не дають зброю, а ми ще тут сремося, в нас ще тут корупція. Та не так це. Не так це. Я піднімав спеціальну інформацію до цього подкасту по своїх каналах, по своїх е, комунікаціях. Усі ці два місяці йшла допомога зі Штатів і від наших партнерів. Окрім того, що йшла зі Штатів допомога навіть е, сорок три дні.
сорок три дні був.
От навіть попри те, що зі Штатів йшла допомога, в нас ще були системи PURL, е, допомога Україні за гроші НАТО і європейських країн купувалися в Штатах зброя. Нам йшла допомога по скандинавській моделі і безпосередньо від кожної країни безпосередньо. І що? Зато треба було розганяти зрадоньку, хайпувати.
Ну, чекай, ну це не тільки наші, ну, ти кажеш, наші блогери. Це писали чи Axios, чи Politico, писали про те, що це, якби, ну це ж логічна історія, насправді.
А хто це підхоплював на наше суспільство?
Та яка різниця? Ну це писала західна ЗМІ. У нас тут часто буває таке, що...
Ну, то можна не затягувати західних ЗМІ цю історію і розганяти.
Ну, почекай.
А в нас все, що пише західне ЗМІ, значить виходить правда. І все ж, і значить треба брати.
Е, ну, але це логічно, якщо можуть бути.
А що західні ЗМІ не можуть бути заангажовані?
Ні, так а що, а що тут такого страшного, поясни мені?
А мені не подобалось той фактор, що реально на цьому хайпували і чуваки заробляли політичні бали. Всякі Берези, Гончаренко.
В чому, в чому саме хайпувало?
Та на шатдауні. На шатдауні, на цих всіх темах, що типу, от дивіться, ми, ми, ми нічого не заробимо.
Ні, ну шатдаун окремо, корупція окремо. Це ж різні речі.
А вони все все зв'язують. Ми нічого не робимо самі, ми залежні від Штатів, зброя не йде, нам пі***ць. Ну все, срака мотика. Ну, тобто це не окей. Коли такі питання в суспільстві, навпаки, треба пояснювати суспільству, виходити. Якщо ти маєш аудиторію, ти маєш приходити і казати, дивіться, народ, шатдаун в Штатах є. Він суттєво не вплине, тому що в нас є PURL, в нас є скандинавська модель дронів, в нас є допомога.
Так просто якраз таки Політико і писало про те, що PURL залежний від шатдауну в Штатах, тому що е, нефінансування уряду впливає на постачання зброї європейським партнерам, що в свою чергу впливає на постачання зброї Україні.
Таким це некоректно, поза як гроші не американські. Гроші заходять ззовні.
В Штати.
М- окей, але питання, питання, чи Штати, як там вони опрацьовують ці гроші.
Це некоректно.
Ну, не знаю. Я, я навіть над цим не думав, чесно кажучи.
А наші всякі, кажу, берези, гончаруки і всяке це все шушера починають це все розтягувати і цю тему використовувати для своїх політичних дивідендів і балів. Для мене це гидко. Це я зараз відмежовуюся від теми корупційної, це я говорю по тему, тому що це топ-тема дня. Шатдаун закінчився, зброя поїде, я сподіваюся на нові контракти, договори і все інше.
Ні, ну те, що, <laughs> те, що хайпують на політичній тематиці всі політичні актори, це факт. А, да, хотілося б, звісно, звичайному е, українському громадянинові, щоб це було трошечки поспокійніше, бо зараз е, чорт з два розберешся, як я сказав, хто кому Рабінович, і там я бачу, як Тимошенко, е, то вони е, підтримують там владу, то вони вже в опозиції знов до влади, е, в залежності від того, як змінюються соціальні флюгери. Це дуже стрьомна і небезпечна штука, те, що зараз відбувається з суспільством, політичні баталії, це, це стрьомна історія, тому що я згадаю, я вже на кількох ефірах це згадував, слова замкерівника Офісу президента Павла Паліси, який на початку цього року говорив про те, що росіяни мають на двадцять шостий рік мету захоплення Одеської області, ну, до Одеси, всього Чорноморського узбережжя. І тоді там аналітики, експерти, оглядачі зійшлися в думці, що це можливо тільки якщо українське суспільство розвалиться повністю. Армія розвернеться, суспільство розвалиться, тил не буде працювати з фронтом. І тоді це можливий буде варіант для росіян щодо подібних захоплень. А насправді зараз на фоні всіх тих наших викликів об'єктивних, які є, треба так само і підсвітити тему. Я про це теж робив окреме відео, можете, ми зараз теж його залінкуємо, подивіться його. Про те, що ми маємо не випускати з уваги, що в Росії зараз відбуваються дуже серйозні мобілізаційні процеси. Буквально дві новини цього тижня. Одна новина стосується того, що росіяни почали формувати добровольчі такі об'єднання, формування для захисту так званої критичної енергоінфраструктури від українських дронів. Це в двадцяти регіонах. Є оцінки на те, що це може бути сто-сто п'ятдесят тисяч військ, і вони, будьте певні, вони з'являться на фронті, якщо це, ну, типу, буде потреба цього росіян. Друге рішення – це те, що тепер ставати громадянином Російської Федерації можна тільки після того, коли ти підпишеш контракт з Міністерством оборони. Це, типу, нові, нові громадяни стають громадянами тільки після того, як підписують контракт.
Мілітаризація повна.
Це і стосується про наші окуповані, на жаль, території. Тому ворог запроваджує це, сили безпілотних систем, Рубікон розвивається, а ми в цей час можемо на фоні політичних різних баталій та амбіцій, блін, розпастися, розпастися дуже сильно, і це мене як громадянина дуже сильно бентежить, тому я найголовніше прошу, тримайте голову холодною. Не встигли ми сьогодні Покровського поговорити, але навіть і про нього.
Але згадали про збір на Покровськ, нагадую посилання в е- описі до відео, ку ар код ви бачили впродовж відео.
Тримайте. Угу.
Долучайтесь, будь ласка, кожна гривня тут важлива, вибачте за таку прості фрази, але це правда, це дійсно так. Дякуємо вам за те, що ви з нами, дякуємо, що обираєте Третю світову. Е- бережіть себе, підтримуйте Сили оборони України.
І будьте здорові, до нових зустрічей.